На операційному столі пацієнт з ушкодженням понад тридцяти відсотків опіків тіла. До центру термічної травми він поступив із мінно-вибуховими пораненнями. Поки хірурги готують ліву руку до пересадки ксеношкіри, із правою працює ерготерапевтка Олександра Тимошенко.
Пацієнт не відчуває сильного болю, тому я можу більше згинати та розгинати і цим самим робити профілактику контрактур.
А це відділення реанімації, тут теж працюють реабілітологи.
Пацієнт складний, в нього ампутації обох верхніх кінцівок. Мало того, це все ускладнено внутрішньочерепною травмою, порушенням зору і внаслідок контузії в нього також порушення слуху.
Борис мінно-вибухове поранення отримав на Донеччині. Наразі фізичні терапевти допомагають йому навчитись змінювати базові положення тіла від повертатись на бік до переходити в положення сидячи.
Запаморочення, ти мені кажеш, добре? Домовились? Не мовчи. Розкажи мені щось про себе. Чим до війни любив займатися? Яке в тебе хобі?
До війни я тут працював на стройці. Шпакльовка, покраска, такое.
Чим раніше почнеться процес реабілітації, тим краще для пацієнта, каже фізіотерапевтка.
У пацієнта йде запальний процес в області ампутації, набряк. Це все якби спричиняє те, що зменшуються об'єми рухів в збережених суглобах. Дуже важливо саме на ранньому етапі почати розробляти ті рухи, приводити їх до норми, тому що це дуже важливо у подальшому для користування протезом.
Перші кроки на протезах робить Сергій Кумчак. Це, каже завідувачка реабілітаційного відділення Юлія Гук, десяте заняття. Кілька хвилин і перевірка, аби не натер пухирів на ще не загоєних від опіків кінцівках.
Пройшло у нас трошки більше ніж чотири місяці після поранення. Пацієнт вже тиждень як користується протезами і нижніх, і верхніх кінцівок.
З перших днів поступлення він був надзвичайно е, позитивно налаштований. Е, і я хочу відмітити його такі надзвичайно е, сильні вольові якості і бажання працювати над собою.
Сергій Кумчак поранення отримав цьогоріч у лютому на Покровському напрямку внаслідок скиду ворожого дрону. Наразі з фізичними терапевтами відпрацьовує ходьбу, з ерготерапевтами готується до побуту. Вдома на оборонця чекає дружина та двоє дітей.
Щоб він був пристосований до життя, до побуту, тому що вдома, щоб він міг почистити картопельку, щоб він міг нарізати ковбаску, щоб він міг вдома помити ту саму посуду, щоб він міг помити яблуко, тому що вдома дитина.
тому що він має бути пристосований.
Поставити пацієнта на ноги – то велика спільна робота цілої команди, каже завідувачка реабілітаційного відділення Юлія Гук. За більш ніж три роки повномасштабної війни повернули до життя чимало пацієнтів. І найважливіше в цій роботі – спільні зусилля і медиків, і пацієнтів.
Як би важко не було працювати, якби який би важкий випадок не був для пацієнта, для нас це може бути легше. Важче працювати з людьми, які не хочуть, не хочуть відновитися. На жаль, таке буває. сімдесят відсотків реабілітації, я завжди кажу, залежить від самого пацієнта. Ми можемо скерувати, допомогти, але зробити за пацієнта це вже буде не реабілітація.
Повернутись до життя допомогли і медики, і сім'я, і друзі, каже Сергій Кумчак. Наразі він підбадьорює інших пацієнтів закладу та будує плани на майбутнє.
Я вважаю, що це не, не найгірший варіант, який є. Я кажу, за чотири з половиною місяці вже можу ходити, це, це, це дуже, дуже добре. Я ще тоді лежав, я мені там казав, ти там, там це займе там скількись там місяців. Я кажу, ні, це, це має бути скоріше. Там це вже має, ну, я хочу, я хочу вийти, сісти, дой-, там, вийти, пройтись по, по місту, я хочу дойти, сісти сам в машину. Планую водити, звичайно. Ну, на автоматі, я думаю, це, ну, коробка автомат, я, я, я думаю, я це зроблю. Я відчуваю, я відчуваю тиск, коли нажимаю на цю ногу. Я думаю, в мене все вийде.
Ольга Орел, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.